Ви не знаєте, куди мухи зимою діваються? Алло.
Дмитро Михайлович, ні, я вам такої відповіді, я вам можу проконсультувати по поводу вашого кредиту.
А насчет мух не знаєте, да? Бо я в кого не питав, я вже в інтернеті гуглив, не можу знайти, куди мухи діваються.
Що ви кажете?
Google пише, що вони сплять десь, а я, ну, де вони міста, де вони сплять, мухи зимою, це що мене цікавить.
Ну, Дмитро Михайлович, ну теж немає ніякого значення по поводу вашого кредиту.
Та я розумію, ну все одно ж, а вам що не цікаво, ви ніколи це не думали за таке?
Вам телефоную з приводу. Ні, Дмитро Михайлович, мені це не цікаво.
А, я